Росіянам тепер не варто їздити до Туреччини. Це випливає із, по-перше, в принципі, останніх подій, що розгортаються між Туреччиною та Росією, а по-друге, із безпосередньо заяви російського так званого генпрокурора. Послухайте, що він каже про, ну, чи то дружню, чи то не дружню країну, але останнім часом, судячи з усього, дружню.
Між правоохоронними органами Росії та Туреччини налагоджені ефективні робочі відносини. Багато в чому завдяки особистим контактам на високому рівні з Туреччини почали активно видавати осіб, які розшукуються на запити правоохоронних органів Росії. Я повністю поділяю такий практикоорієнтований, неполітизований підхід, який підкреслює нашу прихильність до дотримання принципу невідворотності покарання для злочинців. Практика показує, що ефективність припинення цих кримінальних проявів помітно зростає у разі застосування консолідованих зусиль багатьох країн.
Ми розуміємо, про що йдеться. Йдеться в тому числі про затримання Євгена Серебрякова, який, судячи з усього, нещодавно влаштував підпал е, автомобіля одного з російських окупантів, високопоставлених. І от після цього...
Ну, це так стверджує російська пропаганда, що він причетний до цього.
Ну, вони стверджують, так, вони... Він, він сам теж про це каже на камери, але вже ми розуміємо, якщо хтось потрапляє до рук російських силовиків, то він скаже на камеру про все, що завгодно. Так чи інакше, це стосується набагато більшої кількості росіян, сто відсотків, і далеко не тільки тих, хто там підпалювали автомобілі або навіть підозрювані в підпалах автомобілів. Це, в принципі, стосується будь-кого, хто, ну, не продемонстрував лояльність російському режиму свого часу. Туреччина перестає бути прихистком для так званої, в тому числі, ліберальної частини росіян, чи то пак колишніх росіян. От в будь-якому разі послухайте, що з цього приводу каже, е, власне, юрист і політичний оглядач Марк Фейгін, який давно живе поза межами Росії, але в Туреччину їхати просто відмовляється навідріз.
Так, ми дійсно бачимо і можемо це констатувати, що в даному стані Туреччина не тільки небезпечна, а саме небезпечне місце для перебування там людей, які політично протистоять режиму у Москві. Кордон дуже хиткий. Сьогодні видали людину під приводом скоєння воєнної диверсії, ну або, як трактує Москва, теракту, а завтра видадуть людину, яка просто брала участь в мітингах, протестах, не підтримує Путіна та режим. Ось мені, наприклад, дали одинадцять років, заочно Басманний суд в Росії, за статтею двісті сім крапка три одинадцять років. От скажіть, я можу і хочу поїхати до Туреччини?
Мені взагалі дуже цікаво та дивно, як це Туреччина може ось так спокійно а, депортувати росіянина до Росії, ну тобто без слідства, без якихось доказів, а на запит російської сторони вони спокійно можуть віддати там будь-яку людину, яка їм не сподобалася.
Я думаю, по-перше, в росіян таке саме запитання було щодо турків до е, стосовно видачі Туреччини чи то повернення Туреччиною українських колишніх полонених командирів е, Азова, командирів захисту і оборони Маріуполя.
Азову.
І от, власне, коли це сталося, там у Росії була страшенна істерика. Зараз, ну, власне, навряд чи хтось буде влаштовувати істерику за е, росіянами, яких Туреччина повертає Росії, в тому числі і, мабуть, за тим Серебряковим, який, ну, дійсно незрозуміло підпалював, не підпалював. Давайте покажемо кадри затримання, якщо маємо, і, власне, цієї депортації. Я нагадаю, що двадцять четвертого числа, тиждень тому, в турецькому Бодрумі затримали, власне, турецькі правоохоронці оцього чоловіка Євгена Серебрякова, який, ну, як стверджують самі росіяни, організував підпал, точніше навіть вибух в автомобілі одного з російських високопоставлених окупантів. І от цей Євген Серебряков, вже перебуваючи в руках і під контролем російських силовиків, сказав, що йому нібито там десять-двадцять тисяч доларів обіцяла ес бе у. Перед цим ще розповідав про те, що українське громадянство йому обіцяли за це. Ну, в будь-якому разі, навряд чи Україна а, не те, що буде боротися за цього пана Серебрякова, але навіть е, відповідальність за такі речі брати навряд чи буде. Так чи інакше, підпали подальші, я думаю, незалежно від того, які там відносини в росіян з турками, підпали, вибухи в легітимних військових цілей варто очікувати багато разів, не лише під час російсько-української війни, але й після її завершення, тому що, власне, військових, російських військових злочинців має так чи інакше очікувати справедливість. І вона їх очікує.